Українські бублики. Справжні, точно як в дитинстві, великі, запашні, зі шкоринкою і маком. А всередині м'ягенькі і пружні одночасно. Давайте зробимо разом. Приєднуйтесь і починаємо. Нам будуть потрібні борошно, вода кімнатної температури, цукор, вершкове масло, дріжджі. В мене свіжі, можна брати і сухі, але в три рази менше. Сіль, цукор, мак для присипки. І ваш гарний настрій. Вода має бути тридцять градусів тепла. Не гаряча. Дріжджі в мене п'ятнадцять грамів. Розмішуємо. В опару не додаємо ні сіль, ні цукор. Вода, дріжджі, борошно. Все. З загальної кількості борошна беремо три склянки. Склянка двісті грамів. Все, розмішуємо. Ось так. Опару збираємо в купу. Отаке має бути тісто на опару. Воно як живе, і дійсно воно пристає. Пристає до стіночки, пристає до рук, і це добре. Під плівочку. І залишаємо опару на дві години. Будемо дивитися, може і дві з половиною, якщо холодно в хаті. Друзі, опара готова, от такі пупиришечки. Ви її бачите і так, і ось так. От така вона пузирчата. Добре, беремо воду. В мене тут чотири ложки столових. тридцять градусів, як і вода для опари. Додаємо цукор. Додаємо сіль. Розмішали і додаємо в опару. Розмішуємо ложкою, а потім вже руками. Масло, воно от таке, м'ягеньке. Також додаємо Пам'ятаєте, частина борошна пішла в опару, а частина залишилась. Борошно просіяно. Все борошно приймається в опару і єднається разом в ком. Ось такий плотненький, але треба трошки попрацювати. Єднаємо. Все, переходимо на килимок. Вже от таке воно плотненьке, тяжоле, збите тісто, але воно не сухе. Воно якби і вологе, і вже не пристає. Ще трошки попрацюю. Попрацювали і ще відпочити відправляємо. двадцять хвилин нехай полежить трошечки. Ось так. Тісто відпочило і одразу ділимо на шматочки. Отаке слухняне, м'ягеньке, дуже приємне тісто. Все. Воно таке плотненьке, дивіться. Ось так розділяємо. Важке таке на чотири, а потім кожну ще на чотири. У нас вийде шістнадцять бубликів. Кожну чверть ще, ще на чотири частини. Три частини, що залишились, відпочивати будуть, а з тою будемо працювати. Приминаємо долоню, отак, кулаком. І до середини збираємо отаким чином. сто сім, сто вісім, сто сім, сто дев'ять. Ну, десь так. Не дуже тоненько, але ось так розкатати треба. Акцентую вашу увагу. Ось такі не тоненькі, сантиметра півтора до завишки. І ось так відпочивають. Відпочили п'ятнадцять хвилин. Робимо бублики. Дивіться, як це просто і цікаво. Беремо і ось тут посерединки робимо таку дірку. Отаку. Отаку. Двома пальчиками. Так. Потім чотирма. А потім і ось так. Під своєю вагою. Отаке. І ось так. Дивіться. Розкатуємо. Ця рука подає, а ця катає. Отак. Все, це зробили. І відпочивати. Дірку зробили. Ось так. І двома пальцями одразу. Потім чотири. Ось так. Потім під своєю вагою. А потім ця рука тримає колесико. І трошечки катаємо по столу. Ця подає. Не хвилюйтесь, все буде добре. Накрили плівкою і даємо їм відпочити півгодини. Вони повинні підрости. Беремо кастрюлю і два літра води, дві столові ложки цукру. На літр води ложка цукру. Воду підтримуємо температуру вісімдесят-дев'яносто градусів. Кладемо туди бублика, тримаємо вісім секунд, перегортаємо на другу сторінку теж на вісім секунд. Виймаємо і кладемо на деко. Одразу посипаємо.
Випікаємо п'ятнадцять хвилин двісті двадцять градусів. Ось вони. М'ягенькі. А, ще гарячі. Зараз трошечки охолонуть. Ось так. М'ягусінькі, м'ягусінькі. І одночасно пружні. Давайте подивимось. Ось так. Точно як в дитинстві. Дякую за компанію, друзі. Хай вам буде смачно. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. До побачення.